Привіт, народ! Ви на моєму каналі, і сьогодні я вирішив зробити те, чого давно вже хотів зробити. А саме, чого не вистачало, це розібратися в якихось базових речах, фундаментальних, які чомусь і досі ставлять розробників у глухий кут, навіть досвідчених. Так, друзі, сьогодні ми поговоримо про типи в JavaScript. І да, таке питання все ще часто виникає на співбесідах по JavaScript. Ви можете подумати, я все знаю, навіщо це мені, але повірте, іноді питання типів ставлять в глухий кут навіть досвідчених розробників. І, чесно кажучи, навіть ті, хто вже роками пише JavaScript, іноді роблять дитячі помилки у своєму коді. Чому розуміння типів таке важливе в JavaScript? Типи даних – це просто базова тема, це фундамент ваших знань в програмуванні на мові JavaScript. Це те, з чого потрібно починати своє навчання цій мові програмування. Це фундамент, на якому буде триматися або тримається ваша логіка програмування. Типи даних визначають, як потрібно інтерпретувати значення, які операції можна виконати над цим значенням, що станеться під час перетворення чи порівняння значення. Звучить дуже просто, але не все так гладко у світі JavaScript. Що буде, якщо ви не будете розуміти, як працюють типи? Без глибокого розуміння типів ви ризикуєте нарватися на такі речі, як логічні помилки, які дуже важко помітити, постійне плутання через неочікувану поведінку типів, особливості реалізації типів в JavaScript. Дуже часто для мови програмування JavaScript використовують термін динамічна типізація. Більшість з нас звикли думати, що JavaScript динамічно типізована мова. Тобто ви спокійно можете змінювати тип значення на льоту. Наче звучить логічно, але якщо подивитися глибше, якщо почитати уважно специфікацію, в JavaScript змінні взагалі не мають типу. Тип належить значенню, а не змінній. Як все це працює насправді? Коли ви створюєте змінну, наприклад, тут створюється змінна value, то ви фактично отримуєте зв'язок, так називаємий binding, між іменем, ідентифікатором value і значенням, в даному випадку це сорок два. Тобто змінна – це просто посилання на місце в пам'яті, тип даних визначається самим значенням, а не ідентифікатором. У прикладі з value ви бачите, що змінна, а точніше ідентифікатор, залишається тією ж самою після виконання наступних кроків, міняється тільки тип значення, з яким зв'язаний ідентифікатор. На цьому кроці це буде string, На цьому кроці це буде boolean. Тож, друзі, немає ніякої магії типів. Це не Java чи C плюс плюс, в якому потрібно було б, наприклад, робити щось на зразок такого, що ми вказуємо тип для ідентифікатора, що він може, що для нього може виконуватись оператор присвоювання, оператор equal тільки зі значенням double. Далі ми не можемо значення double присвоїти змінній, яка має int значення. Це буде помилка. Тут потрібно робити cast, явне приведення типів. Далі ми чули таке твердження, як слабка типізація, і дуже багато проблем створюється ефектом неявного приведення типів, так званим implicit casting, де все це насправді відбувається за чіткими алгоритмами зі специфікації ECMAScript. Тут працюють спеціальні функції, як то toPrimitive, toNumber, toBoolean та інші. І саме ці операції відповідають за перетворення одного значення в інше. Як і в попередніх відео, я можу показати приклади, які дуже часто вводять в оману. Ми бачимо так зване приведення типів, а також неочевидну поведінку операторів, як то ось, я забув призумець, як то ось в цьому випадку це оператор уже конкатенація, не додавання. Інколи JavaScript працює як самий справжній фокусник. Все виглядає знайомо, але результати іноді можуть бути якимись дивними. Є деякі фокуси, які краще не повторювати, а не допускати такого коду в продакшені, наприклад, як цей. Головна річ, яку ви повинні запам'ятати, у ідентифікаторів змінних немає типу. Тип є лише у значення, яке прив'язується до якогось ідентифікатора. Це була деяка теорія. Тепер потрібно це підкріпити якимись пруфами, щоб ми не були якимись іншими міфостворювачами. Давайте розглянемо типи даних зі сторони специфікації ECMAScript. Якщо ви вважаєте, що ви знаєте типи даних JavaScript, то я скажу, що багато, дуже багато розробників користуються поділом типів даних, яких не існує в специфікації і в самій мові взагалі. Про що я кажу? Всі звикли виділяти так звані дві групи типів – примітивні та силочні. В специфікації немає жодного слова Про такі групи. Цей поділ дуже часто зустрічається в деяких bad books, блогах, курсах та інших ресурсах. Але якщо зазирнути всередину специфікації, то там чітко написано, які існують типи даних в цій мові програмування. Відкриваємо специфікацію і бачимо, за стандартом ECMAScript специфікації мова програмування JavaScript має лише вісім типів даних. Перший з них це undefined, в нього одне значення undefined. Наступний null, в нього лише одне значення null. Далі тип boolean, в нього два значення true, false. String, який описується деякою послідовністю символів. Далі наступний, наступний у нас буде numeric types, який включає в себе, це, можна сказати, деяка група типів, але вона не виділена, просто вона тут згрупована в самій специфікації. Це тип number і тип bigint. Наступний тип — це тип object. Все. Більше типів, стандартних типів, якими може користуватися програміст, немає, не існує. До речі, в специфікації є ще один пруф. На початку шостого розділу сказано, що є спеціальна нотація type. До речі, з нею ми вже стикалися в попередніх відео. Це скорочений запис для зазначення того, що якесь значення x має якийсь тип зі специфікації ECMAScript. Один з цих восьми. Повертаємось до списку. шість крапка один зазначений специфікації, інших типів не існує, не потрібно нічого видумувати. Є ще одна штука, яку потрібно знати про типи. Є специфічні типи, внутрішні типи специфікації. Це ті типи, які ви ніколи не побачите в JavaScript, вони не відображаються у консолі і не взаємодіють з вашим кодом напряму, але без них ваша програма не буде працювати. Це так звані Specification Types. І якщо відкрити розділ шість крапка два Specification Type, то тут можна побачити додаткові типи, наприклад, enum, list, set, reference record і інші. Здавалося б, навіщо звичайному розробнику знати про такі внутрішні типи? Ти ж з ними не можеш взаємодіяти, вони не відображаються, це якась примара. Але якщо ви хочете глибоко розуміти JavaScript, то знання оцих специфічних типів допоможе вам розібратися, як працюють складні механізми всередині мови, відловити неочевидні помилки у вашому коді та краще зрозуміти, як працюють внутрішні алгоритми специфікації і мови програмування. Висновок: якщо ви хочете стати гуру JavaScript, То ці знання будуть must-have для вас. Тепер переходимо до наступного питання, яке стосується типів даних в JavaScript. Це, можна сказати, сусіди такі. Коли вас питають про типи, то наступним вас питають про оператор typeof. На перший погляд, це дуже простий оператор, простий інструмент, він бере значення якесь і повертає тип. Але не все так просто. І якщо зануритись у специфікацію ECMAScript, то стає ясно, що за цією простотою ховається дуже велика купа нюансів, а також деякі старі баги, легендарні. Що ж насправді робить оператор typeof? Відкриваємо специфікацію, розділ тринадцять п'ять, це унарні оператори. Тут у нас перелічений їхній список. До речі, поки знаходимось тут, є такий оператор void, і це не тип даних. В деяких більш серйозних мовах програмування void – це тип даних, це нічого. Тут в JavaScript void – це оператор, який повертає undefined. Переходимо до typeof. Згідно специфікації, оператор typeof виконує певний алгоритм покроковий. І зараз ми розглянемо, що саме виконується, що саме він робить. Перший крок: ми виконуємо evaluation unary expression, тобто ми виконуємо праву частину від цього оператора. Наприклад, у нас є отака купа коду, і зараз ми розглянемо, що тут робиться. Є оператор, є права частина від нього, і на першому кроці виконується оця права частина. Дивимося, що таке evaluation. Переходимо за посиланням. Бачимо, що операція evaluation бере жодного аргументу і повертає competition record. Що таке competition record? Це деяка структура, тип зі самої специфікації. Про це ми вже тільки що говорили, що є типи, які типи для JavaScript, які доступні програмісту, а є типи, які недоступні програмісту. Так от, один із них — це competition record, це specification type. Він має три поля, це type, value, target, і кожне з них має якийсь, якийсь набір значень або просто якесь значення. Перше — це type. В нашому випадку це буде normal, тому що інші виконуються для таких statement ів, як break, continue, це у нас в циклі. Далі return, наприклад, з функцією, і throw, коли ми райсимо якусь помилку. Далі value, туди буде записуватись наше value, яке ми справа від оператора було. І далі буде target, в нашому випадку це буде empty. Окей, повертаємось назад, value ми отримали. І наступний крок if. Якщо value — це reference record, то нам потрібно буде зробити цей крок з е, if unresolvable reference. Тепер нам потрібно зрозуміти, що таке reference record. Переходимо за посиланням і бачимо, що reference record — це також внутрішній тип специфікації, і він використовується для пояснення поведінки таких операторів, як delete, typeof, операторів assign, дорівнює, а також ключового слова super і інших features мови програмування. Так, далі у нас написано, що reference record — це resolved name або property binding. Resolved name – це коли у нас є ім'я ідентифікатора і ми його зарезолвили. Тобто ми звернулися до цього ідентифікатора, ми знайшли цю запис, і вона існує, і ми можемо за нею отримати щось. Або це property binding. Property – це у нас властивість поле якогось об'єкту, і ми також можемо його отримати. І поля цього reference record зазначені в таблиці вісім. Має чотири поля. Основні чотири поля — це base. Одним із значенням цього base може бути unresolvable, це коли ми не можемо знайти цей ідентифікатор або об'єкт не має такого поля. Або якщо це resolvable, то туди записується значення ECMAScript Language Value. Наприклад, для, для true туди запишеться true, для number туди запишеться якесь число і так далі. Інші поля нам поки що не цікаві. Повертаємось назад. Так, запис у нас такий є, і для нього виконується абстрактна операція isUnresolvable reference. Переходимо до неї і дивимося, що от в тому полі base, чи є в ньому unresolvable. Якщо так, то повертаємо true, якщо ні, false. Дивимося, що тут може бути. Якщо, наприклад, я хочу звернутися до змінної, якої у мене не існує, наприклад, console log typeof, змінна, якої в мене не існує. Тобто вона, ця змінна в мене unresolvable, то я там отримую в полі base unresolvable і значення це true, тому оператор typeof повертає undefined. Все наче правильно. Так же само буде, якщо в мене буде object якийсь, і я звернусь до якогось field цього поля, якого там немає, не існує, воно також unresolvable. З цим розібрались. Далі, якщо це resolvable, воно існує, це всі інші випадки, то ми переходимо до кроку getValue, отримуємо значення цього expression і дивимося, якщо значення expression undefined, то ми повертаємо рядочок undefined.
Це не тип, нічого, це просто рядочок, як і в попередньому випадку, до речі, також це був рядочок. На п'ятому кроці, якщо ми бачимо значення null, то ми повертаємо рядочок object. Крапка. Шостий крок. Якщо ми отримаємо значення string, то ми повертаємо string. Як ми розуміємо, що це string? Ми можемо перейти за посиланням string, і тут описано, що таке string, що це послідовність елементів, які мають специфічне значення. Те ж саме для symbol, повертаємо рядочок symbol, для boolean повертаємо рядочок boolean, для number повертаємо number, для bigint повертаємо bigint. І на одинадцятому кроці у нас залишається не так багато варіантів, і ми стверджуємо, що це залишився варіант лише тільки якщо це object. І якщо у цього об'єкта є, є поле call, тобто ми можемо викликати це значення, і це значення, до речі, ми можемо побачити, це буде, ні, повертаємося, це буде в object. Так, в object є property attributes, табличка, в якій зазначено, які бувають property у об'єкта, вбудовані мовою програмування. А також тут, якщо трошки поскролити далі, то є additional essential internal methods of function object. І тут є додатковий цей internal method, це call. І зазначено, що ця штука працює як callable. Побачили. Якщо є цей property, то значить повертаємо рядочок function. Для всіх інших випадків абсолютно завжди повертаємо значення рядочка object. Виходячи із отриманої інформації, ми бачимо, що є деяка специфічна поведінка цього оператору. Перше, він завжди повертає рядочок. Це просто якийсь рядочок. Друге, є два моменти, які можуть здаватися якимись неправильними. Це момент null, який повертає object, і для таких специфічних об'єктів, як, наприклад, array, це також повертає object. Хоча, якщо чесно кажучи, то для array, можливо, було б краще повертати рядочок array. З цього всього можна зробити деякі висновки. Якщо вам потрібно перевірити, до речі, можна запустити оце все діло добро і побачити, що все працює саме так, як ми тільки що зазначили в алгоритмі. Якщо вам потрібно перевірити специфічні типи, Наприклад, якщо вам потрібно перевірити, що це array, то покладатися на typeof вам не слід. Для цього є спеціальна перевірка. Це array object. Array object – це exotic object. Що таке exotic object? Це, як зазначає сама специфікація, є дві групи об'єктів. Є ordinary object і exotic object. І exotic object – це object, який не є ordinary object. Дуже круте визначення, обожнюю. Про ці всі речі ми поговоримо пізніше в інших відео, але для того, щоб вам не різало пізніше це все слух, знайте, що специфікація визначає такі дві підгрупи об'єктів, як Ordinary і Exotic. Так от, Array – це у нас Exotic Object, який має внутрішній метод isArray, до якого можна звернутися, він буде повертати true-false, якщо true – це значить, що ви передали туди масив, якщо false, то ви передали туди щось не масив. І перевірка на null, це дуже проста буде перевірочка. Ми просто перевіряємо strict equal з null. Потрібно x визначити. Окей, ми побачили два конкретних кейси, один з яких це typeof null, який повертає object замість того, щоб повертати null. Це легендарний баг, про який ходить куча міфів, мемів. І це ще один привід для хейтерів мови JavaScript казати, що мова якась не така, погана чи ще якась. І дуже хотілося б зрозуміти, чому так вийшло, звідки з'явився цей баг. Для цього потрібно зануритися трошки в історію створення мови програмування JavaScript. Є деякі статті, є інтерв'ю самого розробника мови. Відкриваємо статтю, це стаття History of typeof Null. До неї веде посилання з Mozilla, де тут написано про typeof null. Ось ця лінка. Кому буде цікаво, можете почитати і одну статтю, і іншу. Якщо дуже коротко, то ми бачимо, що коли створювалась, писалась ця мова, значення були, зберігалися в тридцятидвобітних юнітах, і молодші байти, три байти, були виділені під е, тип цього, цього значення, яке зберігалося в юніті. І нульове значення це було object, одиниця це було int, двійка бінарна це double з плаваючою точкою, floating point. Тройка це був string, і чотири це було boolean. І далі там відбувалася магія накладування масок, і так вийшло, що null pointer також мав маску нуль. І виходило, що при цьому порівнянні, тут є написаний код цього порівняння, а далі тут один каже, що маленька корекція, цей код був SpiderMonkey, а в дев'яносто п'ятому там був трішечки інший, але ідея все одно була така ж сама. І ідея в чому заключалася, що null pointer мав таку ж саму маску, як і object. І при виконанні цього оператору ми мали, що і для object, і для null поверталося одне й те саме значення. Це була банальна помилка реалізації, яка залишилась з нами через банальну зворотню несумісність. Ми не можемо зараз просто взяти і виправити поведінку цього оператора, тому що вже написано дуже багато коду, і тоді, коли цю помилку побачили, вже було написано багато різних застосунків, що виправлення цієї помилки призвело б до того, що всі ті застосунки зламалися. Тому в світі програмування є одне чудове правило, золоте правило. Якщо мільйони розробників вже використовують фічу, то навіть баг стає стандартним, що ми й побачили. Тепер в специфікації ECMAScript занесено, що оцей баг, і він працює отак. Про історію створення JavaScript, про те, як це все проходило, про якісь дуже цікаві речі про JavaScript можна буде прочитати. Я знайшов дуже багато цікавих ресурсів. Один з них це Douglas Crockford. В нього є дуже чудовий блог, де можна прочитати деякі, на мій погляд, цікаві статті, як, наприклад, оця JavaScript – одна з найбільш незрозумілих, незрозумілих іншими людьми мова програмування. І мені подобається частина наступної статті, де є такий прикольний розділ «Помилки, які були зроблені». І тут зазначено, що для array object це помилка була, і для null object це також була помилка. Рекомендую ознайомитись з цим блогом. Чим мені ще запав до душі цей блог? Так от, сам по собі блог Дугласа, ось він. І в нього є дуже цікава стаття, яка датована двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну, респект. Так що ми можемо бачити, що Дуглас підтримує Україну. Здоров'я йому. Є дуже цікава табличка, вона знаходиться на Wikipedia. Це таблиця, яка показує, як проходив процес розвитку і еволюції мови програмування. І тут можна побачити документально, як зазначувалися якісь етапи розвитку мови. В архівах можна побачити одну із перших специфікацій мови. Переходимо.
І тут це, до речі, дуже цікаво почитати. І якщо перейти десь в глибину, десь тут можна побачити, що є спеціальне keyword null, яке має спеціальне значення null. Далі, якщо змінна не була ініціалізована значенням, вона є невизначеною, і така змінна спричинить runtime error. Тому раніше в перших реалізаціях мови не було навіть undefined, був тільки null. І якщо перейти до операторів, typeof. Тут не описан механізм того, як це все працює, тут описано тільки приклади того, як, що ми можемо отримати. І ми бачимо, що ось написано, що якщо typeof для null, він буде повертати object. Так що ця штука до нас дійшла з тих давніх часів, коли цю мову створили. Що у підсумку? Ми розглянули, які бувають типи даних в самій мові програмування JavaScript. Ми розглянули те, як працює оператор typeof, чому він повертає такі значення, які він повертає. Це все чітко зазначено в специфікації. Також ми трішечки занурились в історію самої мови програмування. Ми зрозуміли, звідки взялась ця помилка з null. І ці всі дані, ці всі знання повинні бути оцим фундаментом для того, щоб далі зрозуміти, як вивчати цю мову програмування. І в одному із наступних відео ми розглянемо таку дуже тонку матерію, як var, let і const. Там міфів, історій, незрозумілостей просто тьма. Це як якийсь клондайк для незрозумілостей у мові програмування JavaScript. Але ми будемо все робити step by step. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте йому вподобайку, підтримуйте україномовний ай ті YouTube, підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропускати відео на ньому, які виходять регулярно, на регулярній основі. Жміть на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про наступні відео, які виходять на цьому каналі. Всім доброго кодингу, пока, до наступного відео.